Уяви, всього 90 днів, і ти стаєш директором української компанії. Отримаєш дохід, визнання, підтримку та нове життя. Це не казка, це мій шлях, і я покажу, як ти можеш пройти його теж. Привіт! Мене звати Світлана Макаревич. Я золотий директор компанії LIVESTA з командним товарообігом понад 2 мільйони гривень кожні 4 тижні. І сьогодні в цьому відео я покажу тобі реальний шлях, як вже за 90 днів досягти рівня директора та вийти на стабільний дохід від $500 в мережевому, без магії та пустих слів. Лише дієвий план, який працює. Якщо ж ти зараз стоїш на старті, не знаєш, чим би зайнятися, або буксуєш в точці ні туди, ні сюди, чи не маєш бажаних результатів в мережевому, вмикай фокус. Це відео змінить твоє бачення про мережевий бізнес. Я народилася у маленькому містечку, в простій українській родині, без зв'язків чи готової системи. Все, що я маю у житті, я добивалася своєю цілеспрямованою працею. Зараз я мама, яка виховує 9-річного синочка, пройшла через болісне розлучення, внутрішній крах та відновилася завдяки цьому бізнесу та бажанню змінити своє життя. Тепер моя місія – допомагати іншим жінкам піднятися, бо я знаю, як це, коли здається, що ти одна, коли в тебе нічого не виходить і ти не знаєш, як рухатися далі. Мережевий прийшов в моє життя в декреті. Коли моєму синові було 5 місяців, я вже звиклася з новою роллю мами та зрозуміла, що просто варити борщі та бути мамою та дружиною мені недостатньо. Моя душа прагнула розвитку та самореалізації. Саме так я потрапила в мережевий. Вже 9 років я працюю в цій сфері, є приватним підприємцем, це мій основний вид доходу. За моїми плечима багато взлетів та падінь. Про це я більше розповідаю в себе в Інстаграм. Зміна компанії, великі особистісні трансформації. Я маю великий практичний досвід роботи в цій сфері і готова поділитися ним з тобою. А зараз уяви собі двох жінок, які втратили все через війну. Дім, речі, стабільність, бізнес. Але не втратили головного – віри. Саме так створилася LIVESTA – бренд, який зараз змінює долі тисяч жінок. І, можливо, твоя наступна. Саме цю компанію я обрала для співпраці. LIVESTA – нова українська косметична мережева компанія, яка була створена в квітні 2022 року та об'єднала в своєму асортименті продукцію від найкращих турецьких, європейських та українських брендів.
За 3 роки роботи компанія LIVESTA отримала відзнаку «Краща компанія 2024 року», увійшла в список Forbes Україна та видала понад 40 авто чи грошей на мрію своїм лідерам. LIVESTA – це та компанія, яка розриває зараз всі шаблони на ринку мережевого в Україні. Якщо вже зараз ти відчула щось всередині, тримай фокус. Далі найцікавіше. Бо я пропоную тобі розглянути можливості заробітку та самореалізації разом зі мною в компанії LIVESTA. Компанія пропонує три основних варіанти діяльності. Перший – ти можеш стати клієнтом компанії та просто купувати нашу продукцію для себе та своєї сім'ї за необхідності зі знижкою до 30% та більше. Другий – ти можеш стати консультантом компанії та заробляти швидкий дохід на продажі нашої продукції за допомогою системи дропшипінгу, відкривши свій власний інтернет-магазин, або ж за допомогою нашого паперового каталогу. Третій варіант – стати директором компанії LIVESTA та заробляти по нашому маркетинг-плану за організацію товарообороту для компанії, відвідувати конференції, бізнес-форуми, подорожувати за рахунок компанії або ж навіть отримати власне новеньке авто в подарунок чи гроші на мрію. І я закликаю тебе зараз почати мріяти масштабно та звернути увагу саме на третій напрям діяльності. І я пропоную тобі стати директором компанії LIVESTA. Зараз я пропоную тобі більше, ніж статус. Я пропоную тобі шлях, який змінює тебе, де ти впевнена, реалізована, фінансово незалежна, де ти приклад для своєї дитини, де ти лідерка, яка мотивує та веде за собою інших. Хто ж такий директор компанії LIVESTA? Це людина, яка створює з командою більше 180 тисяч гривень продажів кожні 4 тижні, заробляє від 15-20 тисяч гривень каталог. Це можливість зібрати більше 40 тисяч гривень премії на шляху до статусу директор. Це людина, яка щороку відвідує грандіозні конференції, бізнес-форуми та подорожує за рахунок компанії. Отримує статус, визнання, сцену, рожеву доріжку. Людина, яка має команду та веде за собою інших.
Рівень директора – це твій старт до більш потужної кар'єри лідера. З чого почати, запитаєш ти, і як же прийти в цю точку успіху? З моєю допомогою в тебе все вийде. Адже для тебе я розробила чітку стратегію дій. Саме зараз я набираю амбітних цілеспрямованих дівчат в свій проект «Директор за 90 днів». За ці 90 днів ти отримаєш повну базу знань та практичні навички, пройдеш цілу школу мережевого бізнесу, що в подальшому допоможе тобі навчати свою потужну команду директорів. За 90 днів ти почнеш вести свій блог та активно проявлятися. Знайдеш перших партнерів в свою команду, почнеш мислити як лідер та підприємець. Навчишся вести за собою команду та навчати їх. На тебе чекає 3 місяці активної школи мережевого. За перший місяць ми навчимося планувати та створимо твою індивідуальну стратегію розвитку. Визначимо сильні сторони твоєї особистості, упакуємо твій блог та почнемо робити перші продажі. Ціль першого місяця – закласти фундамент твого подальшого росту, активувати особистий бренд та навчитися приводити перших партнерів в команду, а також виявити блоки, які можуть стати на заваді твого подальшого росту, і налаштувати твою системну дію. На другому місяці ми детальніше розберемо методи пошуку людей в команду, навчимося проводити співбесіди та запускати новачків в роботу. Розробимо твою контент-стратегію для блогу та прокачаємо лідерські якості. Ціль цього місяця – стабілізувати твою активність, закріпити навички, вибудувати систему залучення партнерів та навчання новачків. В третій місяць ми будемо вчитися заявляти про себе голосно, бути наставником, який веде за собою. Ціль третього місяця – вийти на статус директора або ж наближений до нього та формування власної системи розвитку цього бізнесу. На тебе чекає 90 активних днів пліч-опліч зі мною. Ти отримаєш чіткий покроковий план. 90 днів мого особистого супроводу, інструкції, чек-листи, шаблони, зум-сесії, аналіз, стратегію дій, підтримку та коло однодумців, видимість в моєму блозі.
В моїй команді вже більше 10 успішних директорів. Більшість з них приватні підприємці. Наприклад, ось це Олена, і вона прийшла в мою команду в декреті, зовсім без досвіду роботи в цій сфері. Та наразі ця жінка є золотим директором компанії та власницею авто з салону, яке отримала в подарунок від компанії LIVESTA. Це теж Олена, срібний директор LIVESTA. Вона закрила рівень директора вже на другий каталог співпраці та одним махом забрала більше 53 тисяч гривень тільки премій та відвідала бізнес-форум компанії вже разом зі своїм директором. А це Діана, яка прийшла в мою команду зовсім нещодавно. Мама в декреті, яка за півтора каталоги закрила рівень наставника. Це половина шляху до директора. Зовсім без досвіду в сфері продажів, лише за допомогою свого блогу та проявленості. Що об'єднує цих жінок? Жага до кращого життя, самореалізації, успіху. Їм теж буває страшно. Вони вагалися на старті, але почали діяти. І у них все вийшло. Якщо ти зараз дивишся це відео і думаєш, що це про мене, значить, ми не дарма зустрілися. Напиши мені слово «директор» в дірект в Інстаграм, і я проведу для тебе безкоштовну онлайн-консультацію, на якій відповім на ті запитання, які, можливо, в тебе ще залишилися. І разом з тобою ми почнемо діяти, і я проведу тебе по цьому шляху до рівня директора в компанії LIVESTA.